Емоційні заголовки російських спікерів і експертів з сумнівною репутацією можна й побачити і на інших каналах медіа, які потрапили у топ десять за приростом переглядів за минулий рік. Ось, наприклад, Апостроф Т В буквально кричить, що назріває катастрофа. А ось телеканал «Прямий» обіцяє своїм глядачам шокуючі новини з фронту і публікує відео за участі російських спікерів. Приміром, на ютуб-каналі «Прямого» можна побачити колишнього радянського розвідника ка де бе Сергія Жирнова. Про його сумнівну експертизу раніше вже писали журналісти українського видання «Бабель». Наприклад, вони з'ясували, що Жирнов поширював конспірологію, мовляв, Путін не хотів бути президентом після другого терміну, але його буцімто змусила це зробити мафія. Також журналісти зауважили, що загалом аналітика Жирнова – це переважно загальнодоступна інформація з відкритих джерел. Проте це не заважає українським ютуб-каналам запрошувати його на ефіри.